Будемо робити з вами розпаковку продуктів, поки вони є, тому що всі продукти, які тут, вони всі замовлені вами. Всі продукти компанії Herbalife до зареєстрованих клієнтів та партнерів приходять обов'язково в брендованих коробках. Обов'язково є счет-фактура або накладна, в якій є перечень всіх продуктів, які ви замовляєте. І давайте будемо з вами дивитися. Звичайно, це наш бестселер алоє, з якого ми починаємо наш кожен день. Є три смаки, вибирайте свій найсмачніший. Далі, це коктейлі. Коктейлі бувають восьми смаків. Ваніль, шоколад, це наша сні-, наш сніданок. В одній банці двадцять одна порція, це ваші десять сніданків та десять вечер або двадцять один сніданок. Краще двадцять один сніданок, тому що у нас є вечірній коктейль, який гарно за-, заміняє нам вечерю. шістнадцять порцій в банці, яка допомагає вам не переїдати на ніч, а також гарно відновлюватися вночі та худнути. Що ми тут маємо? Імунбустер зараз дуже актуальна добавка в осінній час, коли починається така погода, зранку холодно, днем тепло, ввечері ще холодніше. Тобто наш організм потребує защити, захисту, і імунбустер десять саше в, в, сті-, в коробці допомагає вам підтримувати ваш імунітет. Для солодкоїжок батончики, сім батончиків в пачці – це повноцінний прийом їжі, можна заміняти навіть обід, бо в, в, в одному батончику є е, і білок, і клітковина, і потрібні нам вуглеводи, тобто все, що потрібно нам на прийом їжі. Обов'язково спробуйте, дуже смачний і малокалорійний. Всього двісті калорій, якщо не помиляюся. Так. Ну, якщо ви ну зовсім солодкоїжка, то рекомендую вам спробувати цукерки Herbalife. Тут двадцять вісім штук, можете по одній в день пробувати або брати дві на перекус. Це буде також повноцінний ваш перекус, вісім грам білка. Є два смаки, це зі смаком лимону, а є зі смаком ванилі. Так, що тут у нас іще є? Целюлоз, продукт, який допомагає позбутися набряків. Я його використовую на постійній основі. чотири вітамінки в день і класне самопочуття, зменшення набряків та об'ємів. Чай, який нам дає енергію, прискорює метаболізм та є сильним антиоксидантом. Коктейль диня, мені здається, він найпопулярніший.
Далі, протеїнова суміш, яку ми додаємо обов'язково в коктейль. Чому? Тому що при використанні коктейлю і протеїнової суміші ви отримаєте двадцять-двадцять два грама білку. Тобто це а, ваша норма по прийому їжі. Якщо ви зранку снідаєте коктейлем з білком, ввечері вечерюєте коктейлем з білком, ви вже добираєте приблизно п'ятдесят відсотків потрібного, потрібної норми по білку. І саме цікаво, що це буде повністю рослинний білок. А впродовж дня ви споживаєте тваринний білок, це може бути м'ясо, яйця, риба, молочні продукти. Далі, продукт кальцій. Це взагалі також, я б назвала його бестселером, тому що кальцій допомагає знижувати вагу. Якщо у вас вага стоїть, подумайте, можливо, вам треба додати кальцій, тому що кальцій дає імпульс нервовій системі про те, що в організмі все добре, так, і можна знижувати вагу. Якщо в вашому організмі недостатньо кальцію, або ваша е, щитовидна залоза працює неправильно, е, я говорю, бо це знаю, <laughs> бо маю такі, таке питання, і е, яка не сприймає кальцій або вимиває кальцій, да, виводить велику кількість кальцію, то е, кальцій повинен бути на постійній основі, на щоденній основі. Екстракаль Advance, три вітамінки на день, це така е, підтримуюча норма кальцію. Ну і, звичайно, наша нервова система також залежить від кальцію. Вівсяно-яблучний продукт. Зараз уже і капуста не смачна, і яблука якісь уже не хочеться, і то не хочеться. Клітковини недостатньо. А якраз в, при додаванні вівсяно-яблучного продукту в воду зранку, в салої, або просто в кефір я люблю додавати на перекус, або просто розмішати в воді і випити, ви отримаєте п'ять грам клітковини, це як порція салату, при тому, що п'ятнадцять кілокалорій всього. Якщо ви з'їдаєте яблуко, то там сорок кілокалорій і е, така ж або навіть менша кількість клітковини. Все, ми з вами все розібрали. Ще е, останній це новинка наша, е, ягоди, літні ягоди. Дуже смачний такий легкий коктейль, також рекомендую. Отак ми з вами зробили розпаковочку. Кому цікаво отримувати, кому цікаво отримувати продукти від компанії напряму, рекомендую зареєструватися, якщо ви ще не зареєстровані, тому що є, є таке, що ви отримаєте посилки безкоштовно, без доставки, без плати доставки, а також маєте можливість накопичувати знижку. Всім гарного дня!